Привіт, друзі. Ну що, Трамп президент. 24 години пройшло. Я трошечки паузу виждав, тому що щось мені оце. Ох, ніякого плану по закінченню війни у Трампа, походу, поки що нема. Тому що він нічого не сказав, а його радники запропонували якусь туфту, чесно кажучи, що типа. Що там вони запропонували, пам'ятаєте? Що ми перестаємо стріляти, і Росія перестає стріляти теж, а ми їй обіцяємо, що там один сказав 10 років, другий сказав 20 років, ми в НАТО не вступаємо. Ну, не факт, що найближчі 10 років ми в НАТО попадемо з таким керівництвом держави, але ще й в план це закладати, як 10 років, ну це як на мене, дуже довго. От. І варіант той, що він запропонував, там нічого не сказано про те, як змусити Росію зупинити війну. Ну, тобто, він сказав, що все, лінія розмежування, всі відходять і туди заходять на лінію розмежування якісь миротворчі війська. Да? І одразу сказав, що це буде не штатівські війська, а європейські. А цікаво, а він з європейськими лідерами цей план узгоджував, чи він так фантазує просто? Що, ну, по-перше, фантазує, що Путін буде кудись відходити, по-друге, що якісь європейські війська будуть 1300 кілометрів кордону охоронять. Коротше, питань стало ще більше, але радує те, що поки плану у нього не буде, то підтримка Україні буде йти, як йшла при Байдені. А там, може, і план якийсь у нього з'явиться, може, він трошечки глибше у війну війде і зрозуміє, що крім як нам допомогти сильно-сильно військовим шляхом, там, постачанням ракети, всього іншого, інших планів не може бути. Тому що Путін ні на що не погодиться. От. А наш головнокомандуючий Верховний відразу ж якби відповів Трампу, да? Чули? Що він вважає, що будь-які перемовини це втрати. А у нас типа втрат нема зараз. Да? У нас взагалі втрат нема, коли нема перемовин. І якось дволічно виходить, тому що мені здається, що і вам здається, я думаю, і по багатьом каналам всяких там інформаційних агентств, і телеканалам, і ютубам кажуть, що перемовини йдуть постійно, постійно під час цієї війни. І ми знаємо, що вже і Арахамія вів ці перемовини прямо на початку війни, і ще хтось там веде постійно перемовини. Але бачите, нашому лідеру перемовини, які пропонує Трамп, не подобаються. І він каже, що от десь він там сьогодні був і сказав таку штуку на конференції, що він не бачить можливості в перемовинах, йому треба більше часу, треба більше часу. На що треба більше часу, непонятно. Ну, тобто, ну, напишіть свої здогадки, навіщо нашому верховному головнокомандуючому більше часу на щось, щоб його не чіпали, щоб все було так, як є. Йому треба більше часу. От. Отакі от Трампа перемовини у нас зараз відбуваються. Пишіть свою думку. Що думаєте, може 24 години до миру буде через 24 години? Чи коли такі його інаугурують? Ну, побачимо, вже не так довго залишилось. От, ну, поки що в Трампі розочарування, а в нашому, як завжди. Все, всім пока.